Хочу вас познайомити ще з одним брендом, з яким ми працюємо більше семи років. Це бренд Tivoli. Це дуже класні, якісні дерев'яні меблі. І сьогодні комерційний директор Юлія Лісовська і дизайнер Юлія Кононенко розкажуть про асортимент бренду Tivoli.
Сьогодні ви можете побачити наш видатний стіл Strikha. Це ще одна частина нашої колекції, це барний стіл. І його особливість є відсилка до нашої архітектурної спадщини України, до стріхи. І тут вона проявляється в цих чудових ніжках, як ви бачите, в цій структурі. До того ж, до цього столу є продовження колекції, це кавові столики Strikha. Ці столи у нас зроблені з дубу і можуть бути виконані в різних кольорах. Наші стільці Strikha, які доповнюють колекцію, ви можете знайти тут різні висоти від стандартного столового стільця до півбарного для домашніх барів і для комерційних барів це найвищий.
А це наш новий стіл Леон. Основою його концепції являються ніжки, які виконані з масиву дубу, і вони розташовані таким чином, що створюють відчуття руху.
Наші бестселери – стілець Брандо, це стілець з підлокітниками, дуже зручний, підходить як для домашнього використання, так і для комерційного. Цей стілець розроблений данською студією Сейсху. А стілець Point – це новинка, це розробка від Юлії Кононенко. Він, незважаючи на свій такий строгий вигляд, він дуже зручний і дуже гарно впишеться в будь-який дизайн, бо він дуже універсальний по своїй формі і виконанню.
Також наш новий стілець Скалі. Його дизайн був натхнений британськими чоловічими кепками Скалі Кепс. А це стіл Органік. Його форма натхненна природою. Він нагадує каміння та гальку, які були відшліфовані часом та водою. А це наші стільці Орбіт, для яких ми розробили нові м'які чохли, які повністю змінюють його образ. Суперм'які і можуть бути в різному кольорі.